Всіх вітаю! Ось дивіться, яка краса росте в мене на грядці. Оман високий, дев'ясил, дев'ятисил. Цілющі властивості оману високого відомі ще з давніх давен. Вважається, що саме ця рослина лікує безліч недуг. Оман високий, дев'ясил, дев'ятисил по-різному називають. Ось і в мене на грядці виросла така рослина. Висока, заввишки до двох метрів, листки овальні, великі, а квітка схожа на квітку кульбаби, тільки дуже велика. З почестями відношуся до цієї лікувальної рослини, адже знаю, що вона допомагає при лікуванні багатьох захворювань, при цукровому діабеті, бронхіті, геморої, при панкреатиті, застосовують у лікуванні гінекологічних захворювань, онкологічних, а ще коли є проблеми з травленням. Звичайно ж, є і протипоказання. Застосування оману високого заборонено при будь-яких проблемах із серцем і судинами. Заборонено вживати вагітним. А також варто пам'ятати, що рослина знижує тиск, тому гіпертоникам слід пити з обережністю. Ну що ж, показала всім красу, яка живе в мене на грядці. Вирощуйте, дізнавайтеся, використовуйте і бувайте всі здорові та щасливі!